Була би в тебе віра в Бога, Бог би тобі надав би покаяння. Ти би зміг погасити всі свої борги, всі свої кредити дуже запросто, ну бо буквально за два тижні. Ти віруючий, побожний.
Я йду в церкву, ставлю таку руки, потім мені подає.
Ні. Ти, ти в церкву йдеш, звісно, молишся, прислуговуєш отцю, допомагаєш всім. І якщо ти в церкві це все будеш робити, до тебе буде шанобливе буде ставлення. І так з кожної неділі, якщо ти будеш з таці брати по двадцять відсотків, то ти зможеш буквально за два-три тижні погасити всі свої кредити.
Приблизно так і є.
Ну отак. Тому, я ж кажу, тобі не вистачає віри в Бога.
Я тебе розумію.
А я, якщо в церкві будуть якісь звинувачення проти тебе, ти скажеш, що
Господня рука мені подала.
можна і так, бо сказати, ну, я бачив кущ, який спалахнув, і який сказав, ти можеш взяти оці гроші за, за свою покору.
Пізда. Я лише взяв Божої руки. Мені Господь сказав в сні, що, коротше, ти можеш брати гроші.
Скажеш, що це такий екзистенційний протест проти людського жлобства.
От. Mm. Та, екзистенціальна. Сьогодні я думаю звернутися до отця Павла.
Я вирішив переродитися. Знаєш, є оце така е, ця...
Та й немов Фенікс, блядь.
Та який я Фенікс, блядь, максимум там...
Ти вигорів, щоб з попелу породило шість ног.
Да, я вигорів, особливо через роботу, блядь.
<laughs> Бачите, Фенікс, ти йобаний. Три шість секунд.
К- краще був би як Прометей.
Який приносив всім вогонь.
Я просто мрію мати таке Євангеліє, як оце в церквах таке велике, з такою обивкою.
О, блядь.
Ну, не заради якогось такого пафосу, просто щоб читати і думати, розмислювати.
А ти типа баптист. Тебе охомутали свідки Єгови, але так чесно.
Ні, мені, ні, мені релігія завжди була цікава, тому що...
Це, це, це ті, ці підари, блядь, заберуть тебе останнє, блядь.
Так, ви почули все правильно.
Ні, прикол в тому, що мені релігія завжди була цікава, але не як оці казки, а як е, сама ду- духовна штука.
Моральність, так, в принципі,
Моральність, ну, це, це таке.
не поспорю.
І просто це співставляти з іншими релігіями і просто осмислювати, і підшуковувати щось.
Угу.
Недавно читав про Іова багатостраждального.
Був такий Іов, він дуже сильно побожний був і в Бога вірив. І там прикол в тому, що як сатана підйобував Бога, каже, ти, ти, ти ж бачиш, який він типу побожний, але ти зроби якусь таку хуйню, і він зразу від тебе перестане вірити. Типу, і тобі молиться. І, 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 і типу, сатана з початку Бога, типу, Бога намовив, що він в нього там е, скотину, типу, худобу всю вбив, типу, поза, забирав гроші, і каже, от, блядь, ти в нього це забери, все, він тебе перестане вірити, він тебе буде проклинати. Бог, блядь, повівся на цю маніпуляцію від диявола, коротше, забрав того, блядь, все нахуй зробив бідним, і ні, і він далі, типу, почав вірити Богові і дякувати, тому що він розумів, чому він це робить, щоб перевірити його віру.
Та ну,
Потім са- сатана, типу, знову таки каже, Боже, ну, типу, ну тут, типу, да, да, така хуйня сталася, ну, блядь, може бути. А в нього є два, два сина, вбий їх нахуй. От то, то, тоді побачиш, що, блядь, пізда, він в тебе не буде вірити. Ну, і що Бог робить? Вбиває нахуй синів Іова. І Іов далі в Бога вірить. Типу, і молиться. Ну, і там ще далі щось було, було, я не пам'ятаю. Ну, факт в тому, що, що він свою віру до кінця тримав.
чисто, їбать.
І, а Бог, блядь, вівся на різні от такі маніпуляції від сатани.
Чисто я, блядь.
І сатана, конечно, лох, блядь. Він, сука, там три чи чотири рази Бога намовляв, Бог виконував, блядь, але сатана, блядь, проїбався з цим. Мені здається, останнім часом наші відоси пе- перейшли в якусь нову фазу.
На вірі, філософії та... Да, щось є.
Спочатку були про політику, про русню, про русофобію, потім про те, що ти педофіл, а тепер про...
Ой, блядь.
<laughs> Все одно це все виріжу, блядь.
Ні.
Там, блядь, закінчиться на тому, що ти педофіл, блядь, всі.
<laughs> Ну хуя.
Так от. А тепер,
Він це виріже, пам'ятайте, він буде вирізувати ті моменти, де я, як мінімум, навожу аргументи, що я не педофіл. Пам'ятайте, я буду повторювати на протязі всього відосика.
блядь, ти, ти в минулому ві- відео сам сказав, що ти педофіл, блядь.
Блядь, я гонив, да я
Блядь, е?
Ну що я винен, що діти такі сексуальні? Ну, коротше, в кожного свої смаки. Мені старики і діточки завжди подобались. Ну, типу, блядь.
А суниці?
Не вдуплив.
Ну, а, а суниці тобі подобаються?
Типу...
Типу їсти суниці.
О, ну, так.
Добре.
Через те, що я від них стаю синій, чи що?
Ні, просто чи, чи, чи тобі подобається суниці їсти, от і все. Чого я раз почав це про Бога, про це все. Ця концепція е, Святої Трійці. Я вважаю цю концепцію не, не неправильно, я вважаю, що є свята четвірка. Отець, Дух, Син і, і диявол. І вони сидять в кожному з нас. Ти сам вибираєш.
Ну, зараз ти несеш більше з якоїсь моральної
Кожен в певний момент може автоматично, е, не, не примусово вибирати те чи інше. Ти можеш в один момент робити хуйню, в інший момент ти можеш робити добро. Я маю на увазі, що оце все поняття добра і зла, воно сидить в нас.
відносно.
Це все зводиться до того, що Бог і диявол – це все метафізика.
Чисто, ну, я тебе розумію, це немов ти на ліхтар.
Тому я і, і, я, я і зразу згадав про цю про історію про І, Йова, що Бог і диявол, вони постійно, блядь, мають зв'язок. І, і це доходить до того, що навіть саме поняття добра і зла, воно неправильне. Є поняття вибору. Тобто,
Чисто добро заради чого і чи зло заради чого.
ну це вже, вже, це, це вже, вже причина.
Це більш філософські такі, знаєш,
А от сама концепція, сама структура, сам, самий механізм, що таке добро і зло, це зводиться фактично до того, що це є та, що це одне і те, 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 те саме, ти просто залежний від вибору.
такого поняття взагалі не існує. Ні, ну, можна зробити моральний вчинок, але злий моральний вчинок. Тобто вбивство заради спасіння інших.
Може. Немає добра і зла. Такого, як ми собі уявляємо. Є вчинки.
Його не існує.
Є вчинки.
Які несуть за собою негативні або позитивні враження.
Так.
Все. Я це так само ж бабульці казав. Ну, не так само, що іншими словами, але суть приблизно та сама.
І, і тому для мене от добро і зло, Бог і диявол, Свята Трійця – це одне і те ж саме.
От знаєш, що я тобі скажу?
Добро.
Це дуже цікаво, тому що от такого погляду, як у тебе, я не зустрічав ще ні в кого. Тому що кожен висловлювався по-різному, але такого поняття він не давав. Зачіпалося схожі моменти, але твоя концепція полягає іменно на тих моментах, які зачіпали, і вона більш вже починається глибше від самого єства, що мені дуже сподобалося, від самої основи, скажімо так. От це мені сподобалась твоя концепція, доволі таки чудесна. І навіть є, знаєш, що черпати. Бач, я розмислював таким ж ходом, але я не брав це як більш обширніше щось. Тобто, як більше до чогось загальноприйнятого або більш до свого цинічного.
Що я міг для себе дістати.
Але найбільше, що оце все можна розвивати дуже довго. Це ми просто, я отак піщинку кинув. Про це можна говорити і говорити і говорити.
От. От, і як би сказав Ніцше, людина створить нову мораль. І це мені дуже навіть подобається. Та, я знаю, я на ньому зациклений, бо я його хочу перечитати всі книжки. Чекай, я читав Бога нет. У нього багато книжок, але я зациклився на ній. За яку ти там казав, а...
А, а, Антихрист.
Антихрист. Оце цікаво.
Я її раніше читав, тобто почав читати, то ще десь, може, років п'ятнадцять тому було. І то я на телефоні читав в російському перекладі. Ну, я, я просто читав, читав і... Ну, мені російський переклад тупо не подобався.
Я тебе розумію, твоя русофобія, та проте, знаєш,
Ні, це навіть не, не, не русофобія, це просто сам, саме подання тексту.
чи це такий тупий переклад?
Мені оце сприйняття.
Стиль є художній, є, типа...
Ні, ні, справа не в стилі, справа в поданні самого тексту.
Це не...
Ну, воно мені, ну, якось мені відразу кидало. Я, я краще знайду англійською і буду з перекладачем читати. Типа реально, мені це буде цікавіше і навіть це буде корисніше. Тому що я так чи- чи читав біо, біографію вокаліста Б- Б- Бегемот Нергала. У мене була його книжка. Голов...
В натурі давай напишемо книжку. <laughs> Йобаний нах.
Ти, блядь, кредиторам гроші винний, блядь.
Це ми, типу... Та, профрефлексуємо зараз.
Так.
Що нам дали цей відос? Крім того, що ми відбиті. <laughs>
Добро і зло сидить в кожному з нас. І ми самі обираємо, чим керуватися, якими діями, які потім будуть наслідки. Звісно, ми не завжди можемо вгадати, тому що добро інколи за собою несе зло, зло за собою інколи несе добро. Це просто вже життя. Причини і наслідки.
А простішими словами, це дія і його наслідки.
Ну, я, я, я тільки що це сказав.
Ну, ти чуть-чуть пізданув. Або я тебе не слухав.
Ти мене не слухав.
<laughs> А, я щось задумався просто. І...
І тому Бог, диявол, це все ми.
О.